Нас попереджають з приводу якоїсь херні, яка неодмінно відбудеться, має відбутися з нами, але яку ми точно переживемо, і це просто такий дуже тяжкий період, який нам потрібно пережити для нашого світлого майбутнього. Тобто це отака буде розмова в Берліні. Щодо конференції з Трампом. Да, вона ж там також буде. Що нам після тої конференції для нас? Ну, це схоже на те, як диявол у рясі хоче до свого приходу дуже багато людей залучити. Приходу не в смислі, що заборона наркотиків у нас, да, і ми нічого не агітуємо, а в плані людей, які йдуть за якимось пастором. Тобто дуже ліцемірна така буде історія з боку Трампа, знову якісь погрози, знову маніпуляції. Ми з вами так і бачили і вчора, і позавчора, що те, що зараз буде відбуватися, це буде з однієї сторони дуже хірові для нас новини, але все, що не робиться, все на краще. І ми з вами в цьому переконаємося. Просто питання часу. Поїхали далі. Рашка та Білорашка у вересні для навчання відпрацюють застосування ядерної зброї та орешника. На собі, будь ласка, у вас куча територій, непотрібних вам життів, яких ви кидаєте на смерть. Так що там, в принципі, можна розгулятися. Випробування ядерні, спільні рашистів і білорашистів. На випробування потрібні кошти. Таких коштів ні з однієї, ні з іншої сторони лишніх немає. Тому все, що вони готують, це пов'язано з диверсіями, наступом, загрозою зі сторони Білорашки. Неодноразово про це з вами казали. Тобто, і для того, щоб продемонструвати свою начебто силу. Що вони там будуть випробувати, що вони там будуть підривати. Ну, нехай воно там і підірветься от на тих територіях.
Щоб ми зранку з вами прокинулися і такі новини на всіх каналах світових, що були, були і загули. Нема більше такої країни. Ні Рашки, ні Білорашки. Ну немає. Була і нема. Україна має 5 ключових вимог у рамках врегулювання війни. Стійке перемир'я до будь-яких територіальних поступок. Мені от подобається, як вони формулюють ці заголовки, фрази. Ніхуя не зрозуміло. Можна абсолютно все сюди підігнати, абсолютно все, що завгодно. Далі, другий пункт. Україна хоче, щоб Рашка ну, просто зникла з лиця землі. Так, ні, не так. Рашка компенсувала завдані збитки від 500 мільярдів до 1 трильйону. Да? Навіть більше. Гарантії безпеки. Ну да. Як на китайські товари такі гарантії. Збереження санкцій проти Рашки. Логічно. Повернення військовополонених та дітей. Це однозначно. Дуже багато пунктів тут не вистачає, але давайте дивимося, що з цього близьке до істини. Стійке перемир'я до будь-яких 200 гривень донат. Дякую, молодці. У нас з вами 9 запитів, військові чекають нашої з вами допомоги. Дякую вам. Значить, стійке перемир'я до будь-яких територіальних поступок. Що це значить? Хер його знає. Дурістика якась. Нема такого, не існує не формулювання такого, не існує чесності з боку ворога, ну, нема соблюдення домовленості. От з цього приводу нема і не буде їх. Україна хоче, щоб Рашка компенсувала компенсацію за завдані збитки. Компенсація за завдані збитки. Дивина. Отут історія, знаєте, як виглядає? Не те, що вони будуть платити репарації роками, десятиліттями. Вони один раз заплатили, або чимось одним заплатили, Або зробили так, щоб вони заплатили одноразово. І на цьому все. Тут не дуже зрозуміло, поїхали далі. Гарантії безпеки. Тут навіть дивитися можна не дивитися. Як виглядають гарантії безпеки від Рашки? Ніяк. Їх не існує. Не існує. Збереження санкцій проти Рашки. Ну, приблизно так само. Старі залишаються, нових буде все менше і менше. Але і старі, які є, їх там раніше чи пізніше доб'ють. Це нам на руку, це нам підходить. Поїхали далі. Повернення військовополонених та дітей. Обміни будуть продовжуватися. Окрім дітей, яких вони продали або з яких якимось чином отримали кошти, щоб вони всі пощезли. І військових не будуть віддавати, через яких можливий конфлікт або санкції, або осуд. Так що так, 5 ключових вимог, ніякі вони не ключові. 15-денне припинення вогню в Україні буде досягнуто негайно. На це сподіваються європейські союзники. Угу. 15-денне припинення вогню. Так, буде оголошено навіть більший термін припинення вогню. Перші 4 дні дійсно буде більш-менш тихо. А далі ці кончені тварі, вони просто ж не втримаються. Бо вони такі і є. Трамп запропонує бункерному доступ до рідкісноземельних мінералів Аляски та скасування деяких санкцій в обмін на припинення війни в Україні. Чи піде Кремль на таку угоду?
На таку в жодному разі. Цього аж ніяк недостатньо. Німеччина закупить у Штатів озброєння для нас з вами на 500 мільйонів доларів. Чи закупить? Сумніви. Чи надійде нам хоч щось? Може, не на всю суму закупить. Як завжди, потрошку, по чуть-чуть. Не для нашого прориву, для нашої перемоги, просто для того, щоб ми з вами... До кінця зими вже починається такий дуже негарний двіж. І знаєте, на що це схоже? Це схоже на те, коли у нас забрали Крим. Тобто якась продумана операція по нанесенню смертельної небезпеки. Тобто це не буде без єдиного там пострілу, референдумом. Це буде за допомогою військових дій, але це буде дуже швидко. І це буде взимку. До чого ми котимося <clears throat> в плані якогось плюс-мінус, давайте, п'ятирічного майбутнього? Як люди будуть жити в Європі далі, у Штатах далі, в Україні і на болотах. Європа. Перспективи на найближчі 5 років. Європу потрясе. Я б навіть сказала, що майже всю Європу. Окрім, мабуть, Італії. Далі Штати. Штати — великі переселення. Кудись вони всі йдуть, їдуть, переселяються. Тут така історія. Ми з вами. А ми з вами будемо залізувати рани після цієї війни. Ми з вами будемо займатися відновленням.
оновленням. Будемо лікуватися в усіх сенсах цього слова. Тобто лікувати себе, свої душі, свою землю, свої будівлі. Що там на болотах? Божечки, що таке? Значить, ці жителі Великої імперії будуть не розуміти, чому їх, це ж ми на 5 років з вами дивилися, да? Ну там плюс-мінус, чому їх вже стільки років ненавидить весь світ, їх не вважають великими людьми і нащадками Великої імперії, і чому всі хочуть від них відділитися і це роблять. Ну, тут як тост звучить, розумієте? Поїхали далі. Журналісти виявили розкішний будинок сім'ї прем'єр-міністра Угорщини Орбана, який наполягає, що це батькова ферма. Хто не бачив, подивіться, будь ласка, там така прям внушительна ферма. І главний кінь там він, судячи з усього. Значить, оця ще одна гнида, розслідування, і як це вплине на його кар'єру, на нього. Ну да, прийдеться перевзуватися в повітрі, прийдеться ділитися своїми статками, прийдеться відійти від справ на деякий час. Ну, а потім і, в смислі, вообще відійти. От і добре, далі поїхали. Наближається розв'язка у війні в Україні. Тож Рашка робить усе, щоб посварити Київ із Варшавою. Антипольські жести українців і розкручування антиукраїнських настроїв у Польщі. Нам більше ніхер чим зайнятися, от правда. А це сценарій бункерного, організований іноземними агентами та місцевими ідіотами. Оце ближче вже до діла. Польський прем'єр Туск. Наші відносини надалі з Польщею. Скоро урожай збирати. Що там буде далі? Тяжкі. Неоднозначні. Агресивні.
Ой, господи, значить, наші стосунки з Польщею. Ну, давайте так, протягом 2 років, 26-й, да, 27-й, вони ще себе покажуть. І те, що ми з вами бачили до цього, буде цвіточками. Зеленський доручив уряду спростити перетин державного кордону для молодих українців. В даний час є обмеження до 18 років, я пропоную підвищити до 22 років, щоб не було обмежень при перетині. Так, ініціатива Зеленського підвищити перетин кордону, підвищити вік до 22 років. Чи буде це прийнято? Так, а потім до 25 буде прийнято. Да? Трамп 13-го проведе телефонну розмову з європейськими лідерами та Зеленським, передає NBC News. У переговорах візьме участь Венс. Як зазначає телеканал, після, ймовірно, відбудеться ще один раунд переговорів Зеленського та представників коаліції країн, що підтримують Київ, без Трампа і Венса. Так, 13 серпня розмова Трампа з сильними світу цього. Що нам з того? Що нам з вами після тієї розмови? Хірові новини нас з вами чекають. Неочікувано хірові новини. Чи треба нам з вами зараз всім, ну, я не знаю, розстроїтися і піти прикопуватися близько до кладовища? Ні, не потрібно. Ці хірові новини тиждень не мине, як вони зміняться дуже гарними. Так що просто чекаємо на те, що буде відбуватися. Україна отримала сигнал від Віткофа, що Рашка готова до закінчення війни. Та вони так готові, що просто готовність кожного дня ми з вами відчуваємо на собі. Так, значить, президент Румунії анонсував свій візит до України восени. Традиційне питання, що нам з того? Президент Румунії восени приїжджає до нас. Або не президент, або не до нас.
Що нам з вами із того? Фінансово люди будуть обмінюватися, люди, я маю на увазі представники держав, своїми ресурсами. Ну, це непогано, тобто залучення інвесторів і все таке. І друге, це для наших людей там і для їхніх людей тут будуть якісь також спільні програми. Не буде такого, що у них буде якийсь такий плавний спад, або буде, як тут написано, що спочатку 68 баксів, потім 40, проміжки, які ще будуть між цими цифрами. У них буде наступна історія. Для всього світу треба показувати, що у них все ок. І вони на це будуть витрачати дуже сильно багато ресурсів. В моменти двох найгарячіших сезонів, це або це літо, або наступне літо, ми будемо з вами бачити наступні події. На фоні нібито процвітаючої Російської Федерації, на фоні того, що всі будуть казати, у них ще до хіра ресурсів для того, щоб продовжувати цю війну, або для того, щоб Москва шикувала, стається якийсь дуже різкий обвал, стоп, кінець, всі кудись біжуть. Чому так? Тому що штучно закинуті кошти на, знову-таки, штучну таку картинку, ілюзію, що у них все ок, оце їх і згубить. Я вам скажу більше. Буде якась така розмова між, ну, давайте собі уявимо, що це дві якісь конкретні людини. Це може бути міністерство або якісь інші установи. Давайте собі уявимо, що це дві конкретні людини. І от та людина, яка розуміє, що Москва повинна блістіть і показувати всім, що у них все просто супер, зашибісь, вона каже іншій людині, яка може дати ресурси. Каже, що давай, ще потрібні вливання, от предостанній раз, і все. І далі ми вже будемо якось самі викручуватися. Та інша людина каже, що це вже дурдом, що це все, ну, просто відкриється, вскриється дуже скоро, і що воно просто розвалиться після того. Перша людина каже, що ні, давай, от останній раз. Та людина, яка мала останній раз завести на Москву ресурси, ну, людина, країна, союзник, да? Вона не дурна, і вона ті ресурси завезе мімо Рашки. Ну, тобто не завезе. І на тому їм і пізда. Отака гарна історія. Поїхали далі.
Прем'єр Словаччини Фіца. О, так, наші ціці з'явилися на екрані. Пам'ятайте стару африканську мудрість. Щось ціці згадали про африканців. Ану. Байдуже, чи слони б'ються, чи займаються сексом, трава завжди страждає. Це філософія, на яку ми з вами заслужили. Так, і що? Якби не закінчились переговори слонів 15 серпня, якби не закінчились переговори слонів 15 серпня, постраждає трава, тобто Україна. Да. Що у дурного на думці, то у Фіцо на язиці. Да? Причому тут ми бачимо на його язиці знову ж таки присмак африканців, слонів, сексу і трави. З чимось вже прийдеться зав'язувати. Так, поїхали далі. Гарвардські вчені знайшли ліки від хвороби Альцгеймера та відновили спогади. Дієтична добавка на основі літію вже показала здатність відновлювати втрачені спогади у деяких пацієнтів. Звучить не дуже у деяких пацієнтів. Хоча досліди поки що проводилися на мишах. Угу. Вчені почали тестувати на людях, що може привести до серійного виробництва. Ліки від хвороби Альцгеймера. Хоч щось хороше десь відбувається, це радує. Не дуже радує. Варіанта 2. Значить, або не дозволять, припинять досліди, тому що і випробування, тому що перше, це дуже сильно будуть шкодити людям майже до смертельного ісходу, і друга історія пов'язана з грошима. Ну, тобто, ніхто не зацікавлений, да, щоб ми були з вами здорові. Але історія про що? Несподівано після цих випробувань, іслідувань, знайдуться люди, вчені, інформація, яка може лікувати Альцгеймера за допомогою слуху, музики, музиці.
За допомогою музики або слуху. Може, комусь ця інформація знадобиться, може, воно на щось повпливає, дай Боже. Поїхали далі. Якщо Рашка продовжить бити по енергооб'єктах в Україні, пов'язаних з Азербайджаном, Баку може розглянути скасування заборони на постачання Україні своєї зброї. Ну, так це ви повинні були розглянути дуже давно. Баку скасовує заборону на постачання нам своєї зброї. Вони б залюбки, але дуже вони пов'язані по руках, по ногах, своїми ресурсами, своїм майбутнім. Ну, це вони так вважають. Так що зброї ми тут навряд чи дочекаємося. Значить, план закінчення СВО, що підпишуть президенти Рашки та Штатів. По всіх рашистських каналів іде прогрів кацапів на завершення війни. Ніяких новин в стилі Скабєєвої, тільки тема ефіру, яка цікавить диктатора наразі. До чого готують отой недонарод? Недонарод не готують до миру або закінчення. Їх готують поки що зупинитися, насолоджуватися результатами тими, що є. Абсолютно їх готують до того, щоб стерти будь-які питання про те, що вони терористи, вони вбивці, вони кончені уйобки. От щоб цього питання ще в повітрі не було. Тобто максимально виправдати цю недонацію самими перед собою. От про це питання йде. Азербайджан виділяє 2 мільйони доларів на гуманітарну допомогу Україні. Протягом останніх років уряд цієї країни кілька разів надсилав гуманітарку. Відносини між Азербайджанською республікою та Україною розвиваються на основі дружби та партнерства. Кошти будуть спрямовані на закупівлю та відвантаження електротехнічного обладнання. Допомога від Азербайджану.
Так. І чи піде вона доцільно, та допомога? Це ж... Угу. Треба дуже сильно контролювати саме цю допомогу, бо тут можливі такі історії, як десь викинули якусь гуманітарку в якійсь великій мережі магазинів.